Привіт, друзі! Мене звати Микола, і я знаходжусь у місті Львів, де, власне, і проживаю останні 9 місяців. Останні 6 цих місяців я проходжу курси пілотів в льотній школі «Авіатор». Курси PPL, власне, які по закінченню дадуть мені можливість абсолютно легально літати на легких одномоторних літаках. Сьогодні в мене з'явилась можливість поїхати на аеродром Ягеллон, який знаходиться в 30 кілометрах від міста. Власне, на цьому аеродромі я і проходжу практичні заняття, саме в льотну підготовку з інструкторами. І поспілкуюся сьогодні для вас на камеру з людьми, які там працюють, з інструкторами, техніками і так далі. Якщо раптом вам ця інформація цікава, адже ви якось клікнули вже на це відео, попрошу залишити лайк під цим відео, попрошу написати комент, що вас цікавить найбільше. І ми будемо частіше намагатися знімати такі відео, нам не складно. Що ж, друзі, ми приїхали, я вже на місці і зараз буду показувати вам, що тут є. Так, а є тут багато чого цікавого. Ось готель, в якому можна розміститися для того, щоб проходити навчання, якщо ви з іншого міста або ще звідкись здалеку приїхали. Ангари, куди ми зараз підемо. Власне, вишка, ось полоса, їх там дві. Одна бетонна 1200 метрів і одна ґрунт 900 метрів. Власне, парковка і велика-велика територія. Так, власне, я вже на місці, тут спека неймовірна, і зараз будуть проводитись деякі роботи, там технічний огляд двигуна і заміна покришки на одному з коліс. Власне, все це покажу, задам якісь питання майстрам. Можливо, це буде цікаво. Поїхали.
Може, без капотів будемо літати?
Може, без винта ще будете?
То до Руслана.
Чого?
<laughs> Просто.
Він парапланірист.
Ну, та він.
Макс, ну розкажи хоч, що робите.
Цепляємо капота.
А чого його там нема? Не було.
Знімали, проводили роботи по заміні масла, 100-годинні форми. Міняли фільтр, масло, провірку двигуна.
Перевірка в чому полягає?
Ну, візуальний огляд, провірка карбюраторів. Там такий досить об'ємний перелік робіт, які треба зробити.
Чисто візуально, чи є якесь щось скоп?
Ну, кажуть, коли виконують форму річну, кажуть, та що вам там масло поміняти, чи що, це півгодини, та й все зробили. А по факту виходить, що двигун обслуговувати, це треба десь, ну, мінімум годин 5, а то й 6 уходить просто потанцювати біля двигуна. Це злили масло, викрутили фільтр, фільтр розрізається, перевіряється стан фільтроелемента, перевіряється, як в залежності від фільтроелемента оцінюється стан двигуна, викручується магнітна пробка, перевіряється магнітна пробка на наявність стружки. Далі виконується перевірка, стандартна перевірка свічок запалювання, викручуються всі свічки запалювання, приймається рішення, як працює двигун. Свічки запалювання, вони пояснюють, що двигуну потрібно, чи двигуну потрібно додати паливо, чи двигуну потрібно додати повітря, чи
Угу. Типу, чи в копоті, чи білі, да? Чи...
копоті, чи білі. А тут ще двигун має особливість, він опозитний і має два карбюратори. І ці карбюратори треба, щоб вони працювали синхронно. Якщо вони працюють не синхронно, то виходить, у нас одна сторона тянеть, друга запізнюється. Тому з одної сторони будуть свічки чорні, з другої сторони будуть білі. Тобто взяли по свічки, подивилися, і ви вже розумієте, що двигуну потрібно, і далі вже виконується комплекс робіт. Чи виконується синхронізація карбюраторів, чи виконується, додаються, ну, регулюється кількість палива подачі, тобто виконуються регулювальні роботи.
Ясно. Карбюратори складно синхронізувати?
В принципі, якщо вони, блін, зразу виставлені правильно, то не складно. Тобто є два принципи регулювання карбюраторів. Говорять, механічне і пневматичне регулювання. Механічне регулювання – це виставлення Всіх жикльорів, всіх гвинтів на стандартні заводські настройки. Тобто виставляються перелік заводських настроєк, щоб вони були, ну, на обох карбюраторах воно однаково. Якщо
Якщо завод.
настройки ці изначально виставлені трошки різно, можна гвинт не докрутити на четверть оборота, можна гвинт перекрутити на четверть оборота. В итоге на двох карбюраторах пів оборота гвинта, воно грає велику роль. Воно вже двигун буде працювати зовсім не так, як би хотілося.
Ясно.
Тому, ну, виконується спочатку механічна синхронізація, потім підключаються манометри і виконується газовка. Як правило, кожне обслуговування двигуна починається і закінчується газовкою. Перша газовка виконується, щоб технік усвідомив, перевірив після пілота, як працює двигун, і, виходячи з першої газовки, він приймає рішення, ну, крім стандартних процедур, що йому треба зробити. А виходна газовка, вона вже, тобто ти перебрав, пересипав, перевірив все, що потрібно, і далі ти повинен уже двигун відстроїти, щоб він працював як годинник.
Да, 2 годинами тут не обійдешся.
Там, ну, вроде воно, допустим, пересипати карбюратор, це від 2 до 4 годин. Просто один карбюратор перебрати, розібрати його, перемить гарненько і зібрати. Якщо робити два карбюратори, то це десь 4-6 годин, виходить.
Ну, цілий день тільки на карбюратор.
Цілий день людина, один чоловік стає, знімає карбюратори, пересипає, тільки пересипаються карбюратори.
Це спеціально паз під домкрат, да?
Да, це спеціально під домкрат. А домкрат робиться вже хто на що гаразд. І кому як подобається. Можна гідравліку підсунути, можна отаку штуку зробити. Тобто виробник літака, як правило, домкрати не робить.
Багажник не кладе, да?
Да, надіюсь, що я охватив з собою все. І не помилився в розмірах ключів. Опа, заодно перевірили колодочки.
Там колодки свіжі, я недавно їх міняв.
Що тут?
Ну, видно, що колодки свіжі.
Нема виробу.
Є спеціальний станочок, приспособа. Вставляєш, вибиваєш, то випресовуєш старі закльопки, ставиш нову накладку графітну.
Ну, тобто без станка ти нічого не зробиш.
Ну, можна, але є варіант розколоти колодочку, спортити її.
Можна.
Отак розкручуєш.
Станочок він зручно в тиски зажимається і виконуєш процедури. Ох ти!
Поставив і видавлюєш. А отак закручуєш.
Нічого себе! Ну бросьте меня. Макс гарно закрутив гайку.
Да, крутиш, крутиш, видавлюєш. Так, три штучки викрутив, і потім нові закльопочки.
Колодки в комплекті з закльопками получается десь
40, 50 доларів.
10 баксів одна колодка.
Ну, то есть по кругу десь в районі 40 доларів виходить.
<clears throat> Тобто поміняти колодки на літаку 40 баксів.
Ну, я просто дивлюсь, що навіть звичайний цей станочок, який просто як тісочки виглядає.
Да.
Made in USA.
Made in USA. В Америці він стоїть 70 доларів. Поки він сюди доходить, він 120 доларів стоїть.
120 доларів станочок, виключно, щоб робити розходнички. Будь ласка, записали.
Да?
<laughs>
Звук такий треба, так, касовий апарат.
Да.
Да.
Так, от така от вироботка з одної сторони, з зовнішньої на покришці, приблизно 150 годин роботи по бетону. Тому що в положенні підвішеному ресора стоїть трошечки під кутом. Тому коли літак торкається власне полоси, спочатку страждає саме зовнішня сторона покришки. Зрозуміло, так?
Ще так виглядить.
То звук такий все-таки подшипнички давали.
Щас, по-моєму, побачу.
А що це за смазочка подшипнику така фіолетова? Це щось спеціальне?
Ну, вона стала фіолетова, вона жовта.
А, вона стала фіолетова? Ах, шкода, камера не передає запах.
Я вже і не чувствую. Так,
Вже як повітря, да?
в мене, блін.
Тут для разнообразия ще ефір є. Можна нюхнути.
Ефір?
Да. Хочеш попробуй?
Це що?
А потім виносить хто кого буде.
Ні, я не буду затягувати. А, це ще й кустарне. Скажи, для чого спочатку?
Ти перше нюхни.
Ну да, жорстко.
Так нормально, да.
Я не хочу.
Заторчи.
Для чого?
Це
Зараз мінус 5 років життя мене забрав.
для моделі.
То їх можна все-таки запустити.
Да.
А управління?
Кордон. На тросик.
Все, понял.
Ну, ти ж по кругу ходиш.
А що ти практичні заняття якісь робите чи ні?
Да, в нас є один пілот, який тим займається.
А що ти нам не робив? Нам що таке не показував?
Ще покажуть? Треба ліцензію мати спочатку.
Коли що?
Тут ж однопілотне управління, да.
А, це вже для підприємців?
Тут інструктор не саде.
Ясно.
Диск колеса може ще ходить і ходить, а от тормозні диски періодично треба міняти.
Ну і це ж теж сплавчик якийсь, да? Спеціально.
Ну, да, там сталюка жаропрочна.
А охолодження нема.
Ні.
Нема.
Та тут нема таких нагрузок великих.
Ну, нагрузки є. Але на цьому самоліті, на цих літаках немає.
Термічних.
Є, коли літак більше тонни, питається вмоститися на полосу менше 600 метрів. Отам
Нагрузки.
диски плавляться. Бувають такі моменти. В крайній мірі у нас Diamond літав, да, 42-й.
Ну да, 3 мм тут сталюка.
То лишилось.
А, лишилось?
Було 6.
Було ні, серйозно 6? Ні, тут я бачу вироботку, міліметр десь.
Ну, ось сюди. Ну, по-перше, це більше, ніж 3.
А як воно ще буде ходити з тим, корд вже пішов?
7.
Ні.
Перевертай.
Да.
Перевертай. Я надіюсь, воно ще походить. Правда, вже дотягнув його. Ну, по крайней мере, в неділю воно ще політає точно.
Та ні, ми в основному з ґрунта літаємо.
А якщо з ґрунта літаєте, то, блін.
От і вся любов. О, десь такий легенький. Якийсь алюмінієвий сплав, да?
Да, алюміній.
Взагалі на серйозні літаки диски робляться з магнію.
А що?
Щоб гарний фейерверк був, коли горять.
Магній він ще легше, ніж алюміній.
Да.
Да.
Магній в сплаві я тако ніколи не тримав і не зустрічав.
Магній робляться чистий магній, диск з чистого магнію. І, блін, взрывпакети получаються офігенно.
Я в детстве, у нас, получается, училище було, воно не дуже сильно охранялося, а возле училища був кладбище самолітів. Там привозили з полков, і вони вибирали те, що у них получалось, робили з них эти, ну, учебні пособия, а решта лежало на свалці. От ми ходили, тирили диски.
Угу.
У мене вдома десь в сараї до сих пор реборда валяється з такого зварного колеса.
Так і що ви їх кришили чи що?
Береться напільничок і зажимається реборда в тісочки і треться, стирається.
Так.
Потім береться перманганат калія, який зараз ні в одній аптеці не знайдеш, марганцовка обикновенна.
Угу.
Добре, якщо є порох. Якщо пороха немає, то береться, купляються звичайні сірники, начищаються головки з сірників, це все перемішується.
Що, це тренди Тіктока.
І далі пакується, можна просто береш карандаш, на карандаш наматуєш стандартний листок, зав'язуєш.
Ні, сьогоднішні діти так не живуть, вони навіть спічки не будуть терти.
І робиться взрыв-пакет. Блін, в детстве взрыв-пакети, пугачі, самопал був. Все как у людей. Детство замечательное.
Все було.
З велосипедних спиць стріляли.
А зараз що, тільки крім айфонів нічого.
А сейчас що, это, вийшов, купив взрыв-пакет, пішов пахнув. Тут сам процес, блін. Зробить, приготовить, получить тюлюлей від матері.
Задоволення, а потім люлей. Пропалити кофту нову.
О, ми чуть з братом чуть хату не спалили.
Угу.
Брат на кухні. Це ж на табуретки тиски зажав, натер десь горку таку магнію, така гарна горка. І, блін, треба ж повийожуватися перед младшим братом. Спорим, не загориться. Підпалює спічку і кидає в центр горки. І вона вспихує це, блін. Горка магнія загорається посеред кухні, посеред хати, блін, і горить. Він хватає подушку, починає тушити, б'є подушкою, воно розлітається в різні сторони. А магній це, блін, 3000 градусів, блін, горить сумасшедшим. Хорошо, це все було на дорожці, на газеті. Блін. Береться дорожку нафіг на вулицю, витащили. Блін. Воно вже на вулиці перегоріло, дорожка згоріла.
Ну, дорожка ясно, з диркою, да?
Циновка вот эта.
Було цікавіше.
Тут головне не ставить тормоз на стояночний надовго. Тут що Поршень, він 2/3 на колодці стоїть, 1/3 висить. Якщо він постійно під тиском знаходиться, поршень починає вивертати, починає колодка стиратися з наружної сторони, поршень становиться під углом і починає текти нітражка.
Вивертати. Угу.